Придіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімося, припадімо до Христа Царя нашого Бога. Придіте, поклонімося, припадімо до самого Христа Царя і Бога нашого. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мене в гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене і утвердився на мені руку Твою. Немає зцілення в плоті моїй, від лиця гніву Твого немає спокою в костях моїх, від лиця гріхів моїх, по беззаконні мої перевищили голову мою, як тягар великий пригнітили мене, засмерділися, загнилися рани мої, від лиця безумства мого. Пригноблений я й зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнилися запалені, немає зцілення в плоті моїй. Озлоблений був смириться до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання, зіткання мої в Тебе не втаїться, серце моє стривожене, покине мене сила моя, і світло очей моїх і того вже не стало мені. Друзі мої, приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, ті, що бажають мені зла, говорять про погибель весь день, замишляють підступи. Я ж немов глухий не чую, як німий не відкриваю уст своїх. І я став, як людина, що не чує, і не має в устах своїх виправдання. Бо на Тебе ж, Господи, уповаю я, Ти ж почуй мене, Господи, Боже мій. Тому я сказав, нехай ніколи не потішаться вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною. У беззаконні моє я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть, зміцнюються більше за мене, і намножаться тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що відплачували мені за зло, за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене, поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не згрішити язиком моїм, буду стримувати уста мої, доки нечестиві переді мною. Я став, як німий, не дав голосу. Я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поновилася, запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм: скажи мені, Господи, коли кончина моя, і число днів моїх, яке воно, щоб зрозумів я, я, який вік мій. Ти, мов п'ядень, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться. І нині чого чекати мені, Господи, надія моя на Тебе. І до всіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став, як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що Ти вчинив це. Відверни від мене удари мої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо Ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою і благання моє прийми, не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед Тобою і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, і більше мене не буде.
Твердо я надіюся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він клав в уста мої пісню нову хвалу Богу нашому. Многі побачать і бояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа, не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібнився Тобі. Помислами Твоїми про нас хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви принесення Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха, всепалення й жертви за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду до свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, закон Твій у серці моїм. Я сповіщаю про правду Твою, зібрання великому і не спиняв уст моїх, Ти знаєш, Господи. Не втаїв я правди Твоєї в серці моїм, я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє. Не затаїв милості і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого. Милість Твоя і істина Твоя нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай постидяться осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її, нехай повернуть назад ті, що бажають мені зла. Нехай покриються соромом ті, що говорять мені добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай без перестанку виголошують великий Господь. Я ж немічний убогий, Господи, допоможи мені, Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажений, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже і охорони життя його. Блажений він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо я згрішив перед тобою. Вороги мої злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене. Словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не стане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, і на якому я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене і підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюся я, що ти полюбиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною. А мене ти охорониш заради лагідності моєї, поставиш перед лицем твоїм навіки. Благословений Господь Бог Ізраїлю від віку до віку. Амінь. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже.
Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду і я з'явлюся перед лицем Божим, сльози мої стали хлібом мені день і ніч, бо коли вороги говорять до мене щодня, де Бог твій. Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радості і хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся мені, уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється мені, Боже мій, тому я згадував Тебе в землі Йорданській, Єрмонській, з гори малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів Твоїх. Усі води Твої, хвилі Твої прийшли наді мною. День покаже Господь милість свою, а вночі після йому від мене молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся мені, уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим. Від людини лукавої злої визволи мене, бо ти Бог сили моєї, навіщо ти відкинув мене, чому сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє, істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і в оселі Твоїй. І війду я до жертовника Божого, що напою радість серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях, Боже, Боже мій. Чому сумуєш, душе моя, навіщо хвилюєшся мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які чинив, чинив Ти в часи їхні, часи давні. Рукою Твоєю Ти знищиш народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, не їхня сила спасла їх, а Твоя рука і Твоя сила і світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій, Ти той, що даєш спасіння Якову. З Тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і ім'я Твоє потопчемо тих, що постали проти нас. Не на лук мій я надіюся, і не меч мій спасе мене, а Ти спасаєш нас від ворогів наших, осоромиш тих, що постали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалити кожен день, ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, а повний сміх і зневагу всім, що навкруги нас.
Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною і посоромлення вкриває лице моє. Від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога і месника. Все це прийшло до нас, але ми не забули тебе і не порушили завіту Твого. Не відхиляйся від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї. Коли Ти смиряв нас у землі злостраждання, тінню смерті покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули рук своєї до Бога чужого, то не, чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця. Але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день, ми стали, як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш, чи Ти прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу? Бо душа наша принижена до пороху і серце наше землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради. Вилилося серце моє слово благе, говорю я про діла мої цареві, язик мій перо книжника скорописця. Ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благоволив тебе Бог навіки. Прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний славою твоєю, красою твоєю. Витягни лук і стигай, і царю істини ради, лагідності, справедливості, і дивно поведе тебе правиця твоя. Гострі стріли твої сильні, вони в серце ворогам царям, падуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже Бог твій, єлеєм радості більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алої, касія, палатах слонової кості звеселяє тебе. Дочки царів, почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо твоє, і забудь народ твій, і дім отця твого. І забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, поклониться йому. І дочка Тира з дарами, де багатіше з народів, помолиться лицю твоєму. Вся слава дочки царя в ній самій одежі шита золотом. В дорогих прикрашених ризах ведуть їх до царя. Приведені будуть діви вслід за нею, подруги її. Приведуть їх з піснями радості і ведуть їх у палату царя. Замість батьків твої будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі. Поміну ім'я твоє всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я твоє по вік віку. Бог нам пристановище, сила скоро допомоги біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би і захиталася земля, і гори зрушилися в безодню моря. Нехай шумлять хвилями, здіймаються води і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царство, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Яковів, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чудо дав чинив він на землі. І спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю, колісниці попалив вогнем.
Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але від нас від лукавого. Амінь. Хвалу приношу Тобі, Господи, признаюся в гріхах моїх, Боже, наверни і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси мене, Боже мій, як колись Ти спас Митрія, не відкинь моїх сліз, як не відкинути сліз блудниці. Прийми мої зітхання, спаси мій і спаси мене. І нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Як раб Твій прибігаю під покрову Твою, всенепорочна, визволи мене, Богородице, від пристрастей, як та, що породила безстрасного Христа Бога нашого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дякую Тобі, Господи, Боже наш, за всі благодіяння Твої, що від дитинства нашого і до сьогодні Ти являв, являєш нам явно і неявно, про які знаємо, про які не знаємо. Ти полюбив нас так, що і Сина Твого єдинородного не пожалів віддати за нас, допоможи нам бути достойними Твоєї любові. Дай нам мудрість розуміти слова Твої і підкріпи нас силою Твоєю, якщо, бажаючи чи не бажаючи, ми згрішили, прости нас і не карай. Охорони душі наші в чистоті, що ми стали перед престолом Твоїм, з чистим сумлінням пошли нам кінець життя, достойний чоловіколюбства Твого. Споміни всіх, що бажає нам добра чи зла, бо всі люди і кожна людина немічна. Тому молимося Тобі, подай нам від Твого милосердя велику милість. Амінь.